Слава Богу, брати і сестри, всі присутні. Бог любить нас, тому що дозволив нам ще раз перетнути поріг молитовного будинку і послухати слово, яке хоче сказати до наших сердець Господь Бог. Чи через проповідь, чи через пісні, чи через вірші, але Бог буде сьогодні говорити. Існує такий вислів: попереджений – це означає, що він озброєний. Тобто Бог багато речей через Слово Своє Він попереджає людей, попереджає церкву. І людина, яка бере це собі на озброєння, вона є сильна. Це є зброя, якою людина користується. Попереджений – це означає, що озброєний. <clears throat> Знаєте, був час, коли оця пандемія прийшла, і реально люди, стикнувшись з цією проблемою, церква, стикнувшись з цією проблемою, <clears throat> не завжди правильно розуміли, як поводити, що робити і так далі, тому що стикнулись з тим, чого не було раніше. Так само і війна, яка зараз іде в державі. І прийде час, можливо, ще інші речі будуть. І всі люди будуть стикатися з цим. І нам потрібно розуміти, як правильно поводитись. Хочу зачитати Слово Боже, <clears throat> Друге Солунян, другий розділ з першого вірша. Просимо ж вас, браття, стосовно пришестя Господа нашого Ісуса Христа і нашого зібрання до Нього, не поспішати вагатися розумом і тривожитися ані від духа, ані від чутки, ані від нібито нашого послання, начебто вже наступає День Христовий. Нехай не звабить вас ніхто ніяк чином, бо день не наступить, поки не прийде раніше відступлення і не відкриється людина гріха, син погибелі, який противиться і звеличується вище за все, зване Богом, <clears throat> зване Богом або святинею, так що сам сяде у храмі Божому, немов Бог, який видає самого себе, що він є Бог. Хіба не пам'ятаєте, що це, перебуваючи у вас, я вам говорив? І тепер знаєте, що утримує, щоб відкритися йому у свій час. Бо таємниця беззаконня вже діє, <clears throat> Тільки є той, хто утримує. Тепер, поки він не візьметься із середовища, і тоді відкриється беззаконник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням пришестя свого, прихід якого під дією сатани буде з усякою силою і знаменням, і чудесами неправдивими. <clears throat> Перепрошую. Я не буду проповідувати про друге пришестя Христа. Але я, читаючи оце місце Писання, звернув свою увагу на того, хто утримує. Синодальний перевод каже «удерживаючий». І я хочу звернути нашу увагу на роль, на функцію, яку виконує утримуючий. Не навіть хто він є, тому що це теж багато спорів викликає, а саме для чого він і що він робить. Коли ми дивимося сьомий вірш, шостого вірша, «І тепер знаєте, що утримує, щоб відкритися йому у свій час». Мова йде про відкриття Антихриста. Бо таємниця беззаконня діє, є тільки той, хто утримує тепер. І коли він візьметься із середовища, дивіться, що відбудеться. Тоді відкриється беззаконник, якого Господь Бог уб'є духом уст своїх і знищить явленням пришестя свого. Тобто, утримуючий, він тримає з'явлення відкриття Антихриста. Чому? Тому що є певні речі, згідно Слова Божого, які повинні відбутися до цього часу. І саме утримуючий, як написано, він коли візьметься, тоді відкриється беззаконник. І дивіться, 9-й вірш каже, прихід якого під дією сатани, не під дією Божою, буде з усякою силою і знаменнями, і чудесами неправдивими. Тобто ми повинні, Слово Боже нам відкриває, що цей час прийде. І саме утримуючий, він стримує цей прихід для того, щоб відбулося все, що написано, що повинно статися до цього часу. Коли ми читаємо друге Солунян, це, що я перед тим говорив, третій вірш, друга половина говорить так.
Що це буде, відкриється людина гріха, син погибелі. Тобто це буде людина. Коли ми читаємо про Ісуса Христа, 1 Тимофія 2:5, написано є так, що є єдиний посередник між людиною і Богом. Це людина Ісус Христос. Це чітко теж сказано. Про Христа сказано, Він є людина, посередник, примиритель. А тут так само сказано, що це буде людина гріха, не примирення. І далі говориться, син погибелі. Тобто це буде людина чоловічої статі. Коли ми читаємо про Христа Івана 5:27, то там написано, що Ісус Христос є син людський. Він теж є син людський. І тому, брати і сестри, кожний, хто слухає Слово Боже, ми повинні його правильно розуміти. І те, хто цей утримуючий, якщо Біблія нам цього не відкриває, не потрібно про це лізти і догадуватися. Я так думаю, чи я так думаю. Коли ж це відбудеться? Коли ми ще читаємо Даніїла, 29 розділ, 27 вірш, говориться такі слова пророка Даніїла. «І укладе він завіт», це мова йде опять же про Антихриста, «із багатьма на одну седмицю, а в половині седмиці припиниться жертва і приношення, і на крилі святилища буде гидота запустіння, поки остаточна і заздалегідь визначена загибель не спіткає спустошувача». Тобто Бог ще через пророка Даніїла, там пам'ятаєте, хто досліджує, він знає, що Даніїлу було відкрито, що для народу Ізраїлевого дано 70 седмін. Мова йде про останню, 70-ту. 69 написано там від дня, коли буде виданий указ про восстановлення Єрусалима до Христа Владики, написано 69 седмин. І богослови Цей указ визнав цар Артаксеркс, і ми читаємо, як це відбудовувалось. І історики, досліджуючи Писання, вони дійшли до висновку, що 69 седмин вони закінчились саме тоді, коли Христос входив в Єрусалим. Але для народу Божого, для Ізраїлевого народу залишається ще одна седміна. І саме за цю седміну говорить, тоді буде народ, тоді буде Бог мати справу з народом Ізраїля. Бо це буде 70-та седміна. Це буде той, кого ще на сьогоднішній день чекає Ізраїль, тому що вони відкинули Христа. І Христос пророче сказав, каже, я прийшов во ім'я Отця, ви мене не приймаєте. Але прийде інший во ім'я своє, і ви його приймете, каже Бог. І тому написано, що в половині сідміни це відбудеться. І написано, що поки остаточна і заздалегідь визначена загибель не спіткає спустошувача. Тобто його смерть, його, так скажем, кінець вже заздалегідь визначений. Він піде в погибель. Він буде знищений Богом. І до чого я хочу це сказати, щоб народ Божий, коли прийде час, а час прийде, коли, я думаю, що війна закінчиться, можливо, прийдуть інші випробування, інші якісь спокуси, щоб народ Божий, він не кидався в праву і в ліву сторону. Тому що коли прийшов час пандемії і так далі, багато хто говорив, це вже начертання, це вже, так скажемо, поступово його вводять. Немає в Слові Божому поступового введення начертання. Немає в Слові Божому, що тебе можуть скрутити і поставити начертання. Не існує того. Є чітко написано, <clears throat> Откровення, 13 розділ з 13 вірша. І зробить він великі знамена, мова йде опять же про Антихриста, що й вогонь зводить з неба на землю перед людьми. І вводить він в оману тих, хто живе на землі, тими знаменами, які було дано йому зробити перед звірем. Дивіться, йому дано було зробити, він не сам буде це робити. Цей процес буде контролювати хто? Бог. Він зробить не більше, ніж йому дозволить Бог.
Тому що написано так. Тими знаменами, які було дано йому зробити. І не більше. І далі говориться перед звіром, говорячи тим, хто живе на землі, щоб вони зробили образ звіря, який має рану від меча і живий. Знову ж, мова йде про те, що людям будуть говорити, щоб вони зробили. Людей будуть заставляти, щоб вони зробили. Будуть складати такі обставини, щоб люди, так як пандемія, пам'ятаєте, не зробив прививку, звільнили з роботи. Не війшов, як то кажуть, в систему, але це був вибір людини. Чому не може повлияти от те саме прививка на нашу вічність? Тому що мова йде про поклоніння добровільне. Як вплине там прививка чи щось більше на фізичний наш стан, це інше питання. Одному вона поможе, іншого може вбити. Але мова йде про те, що говориться так, щоб вони зробили образ звіря, який має рану від меча і живий. Це буде залежати від людини, чи ти зробиш, чи ти не зробиш. Чи ти прельстишся на ті, як я читав Солунян, ложні чудеса і знамення, чи ти не прельстишся на це. Чи ти будеш підкований словом, яке, як на початку зачитувалось, ти будеш як та гора Сіон, твердо стояти на своєму упованні. І далі говориться так. І було дано йому вдихнути дух в образ звіря, щоб образ звіря заговорив і робив так, щоб усі, хто не поклонилися образу звіря, були вбиті. Опять же, мова йде за поклоніння, мова йде не за те, що тебе скрутили і привели і так далі. А ті, хто не поклониться добровільно, в міру обставин, той має бути вбитий, написано. Далі говориться так. І зробить він, щоб усім, дивіться, хто зробить? Саме ця людина. Зробить він, щоб усім малим, великим, багатим, бідним, вільним, рабам поставили їм начертання на їхню праву руку або на чоло їхнє, щоб ніхто не зміг купувати або продавати, якщо немає начертання або імені звіра, або числа імені його. Тобто ти будеш мати змогу або прийняти і мати дочасні блага, або відмовитись і не мати нічого.
Людина буде поставлена перед цим, і цей процес буде контролювати Бог. І ми повинні бути цим озброєні. Тому що якщо щось прийде після війни, чи якісь вакцини, чи якийсь ще хто знає що, народ Божий, ми повинні розуміти, ми не повинні цього прив'язувати до начертання. Хай ніхто нікого не зведе, тому що має відкритися Антихрист, і тільки після того саме він введе оце начертання. Про це чітко говорить Слово Боже. Але ті, хто будуть приймати, вони йдуть в загибель. І це теж чітко говорить Слово Боже. Це говориться Откровення, 14 розділ з 9 вірша. І третій ангел летів за ними, виголошуючи гучним голосом: якщо хто поклоняється звіру, опять же мова йде за поклоніння, а не за примусове. Якщо хто поклоняється звіру і образу його, і ставить начертання на чоло своє або на руку свою, той буде пити вино Божої люті, вино цільне, приправлене в чаші гніву його, і буде мучений у вогні і сірці перед святими ангелами і перед Агнцем. І дим мучення їхнього підіймається по вік віків. Не на 1000 років і не на мільйон. По вік віків. І не мають спокою ні вдень, ні вночі, хто поклоняється звіру і образу його, і всякий, хто ставить начертання його імені. Тому, брати і сестри, ми повинні бути озброєні для того, щоб мати силу. Ми повинні правильно розуміти Писання для того, щоб ми знали, як поводитись, якщо прийдуть тяжкі обставини на землю. І ніколи не пов'язуємо начертання Антихриста з якимись вакцинами і з будь-якою річчю, яка буде відбуватися, чи під час війни, яка зараз іде в нашій державі, чи після війни, яка відбудеться, яка закінчиться. Я думаю, що вона рано чи пізно закінчиться. І хай нас Бог в цьому благословить. Але як написано, що син погибелі, чоловік гріха, він повинен з'явитися, але його з'явлення зараз тримає утримуючий. Поки не збудеться все сказане, що має збутися до цього.
І тільки ця людина чоловічої статі, яку цей світ прийме, не то, що той, хто не буде озброєний, він захоче за ним іти. Вони побачать когось в ньому. Але це буде, коли Бог почне мати справу з народом Ізраїля. Це буде 70-та сідміна, як написано в пророка Даніїла. І хай нас Бог благословить, щоб ми правильно розуміли Писання, правильно розуміли час, в якому ми живемо, і щоб ніяка інформація, яка буде приходити до нас, щоб вона не зруйнувала нашої віри, а щоб ми були міцні і стояли на основі Слова Божого. І були, як ця гора Сіон, непоколебімі до дня пришествия Господа нашого Ісуса Христа. Давайте встанемо для молитви.
Дякуємо тобі, Алілуя, слава, слава.